Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов і наразі е, продовжуємо обговорювати атаки українських спецслужб на російські ен пе зе. Так, в ніч на тринадцяте березня Служба безпеки України атакувала дронами три нафтопереробних заводи в Росії: в Рязані, в Кстово Нижегородської області та Кірішах Ленінградської області. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовника в ес бе у. В даному разі процитую. Ми системно реалізуємо детально прораховану стратегію зі зменшення економічного потенціалу ер еф. Наше завдання – позбавити ворога ресурсів і зменшити потік нафтових грошей та палива, які агресор спрямовує безпосередньо на війну, на вбивства українських громадян. Кінець цитати. Повідомляється, що, як повідомляється, так і демонструється на відео, до речі. Вранці тринадцятого березня в російській Рязані пролунало три вибухи. Згодом в соцмережах з'явилося відео пожежі на місцевому нафтопереробному заводі. За словами джерел телеграм-каналу «База», горить установка блоку теплообмінника. Після вибухів та пожежі на нафтопереробному заводі місцеві мешканці помітили нові безпілотники над Рязанню. Також повідомляється, що ес бе у разом з іншими представниками сил оборони атакувала дронами авіабазу ве пе ес ер еф у Бутурлінівці та військовий аеродром у Воронежі. В той же час йдеться про те, що безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували тринадцятого березня Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Роботу підприємства повністю е, зупинено. В ГУР МО наголошують, що цей об'єкт держава-агресор використовує у військових цілях. Російські ЗМІ спочатку повідомляли, що на підльоті до Новошахтинська було знищено три бе пе ел а. Але пізніше губернатор Ростовської області, області Василій Голубєв заявив, що українські бе пе ел а впали на територію Новошахтинського заводу нафтопродуктів і технологічні об'єкти підприємства зупинено. При цьому, за словами російського чиновника, загиблих та поранених, звісно ж, немає. А ось е- Продовжує свою надцікаву статистику російське Міністерство оборони, де заявляють, що вночі тринадцятого березня Росію атакували десятки українських безпілотників і що нібито шістдесят п'ять з них вдалося знищити. Проте російські телеграм-канали пишуть про численні прильоти. Водночас губернатор, вже найбільш відомий губернатор Росії в Україні, це губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, повідомив, що в Шебекінському міському окрузі через нічну атаку безпілотників без електропостачання залишилось сорок п'ять тисяч осіб. В даному разі, після цих атак, ну, я не буду говорити, хто і за що взагалі вдячний українським спецслужбам. В мене особиста подяка нашим силовикам за дуже креативний та зрозумілий підхід до можливості вивчення українцями географії Росії, де на сьогодні все ще працює десятки, ну, напевно, зотри різноманітних ен пе зе і під сотню великих, я маю на увазі, три десятки, і, напевно, десь під сотню ще невеличких, навіть таких заводиків з виробництва нафтопродуктів. Тобто звітувати про влучання є ще широка можливість. Свої думки з цього приводу напишіть, будь ласка, у наших коментарях. У мене ж на цьому все. Якщо відео було інформативним, поставте нам лайк та підпишіться на наш канал, будь ласка.